Знаєте, є такі ігри, що заставляють серце калатати, а руки тремтіти. Ні, я не про казино. Мова йде про горори. Я їх не люблю від слова зовсім. Ці ментальні експерименти над самим собою точно не входять в список того, що мені подобається. Але є одна серія цього жанру, що має невеликий відбиток у моїй ігровій біографії. Це Dead Space. Звичайно ж, я не грав його на релізі, бо, мабуть, був би заїкою. Сталося це куди пізніше, при цьому є ж ще одна відома космічна серія, що зветься Mass Effect, і її я чомусь вирішив не грати, а от сраний горор так, звичайно. Ніхто не просив, але вийшов ремейк першої частини Мертвого космосу. Чому і навіщо, я гадки не маю. В свій час E A самі ж закопали серію, а тут вирішили оживити. Можливо, тикають аудиторію для перезапуску, а може непоганий варіант заробити грошей, а може і те і інше. Наприклад, перед ребутом Modern Warfare Бобі Котік випустив два ремастери. Не хочу сказати, що ситуація ідентична, та певна схожість присутня. Де, якщо подивитись на оцінки, народ в захваті, тож гроші також будуть. Давайте і ми розберемо, що за гра така цей Dead Space двадцять третього року випуску. Що ж, це та сама гра, що і п'ятнадцять років тому. Нам продали графон по фул прайсу. Мої щирі вітання. Я стараюсь мінімально згадувати сюжет у своїх оглядах, а у випадку з цією грою взагалі можу не казати ні слова, ви його і так прекрасно знаєте, а швидше всього ще й історії декількох частин зверху. Почну з головного. Чи було страшно? Мені так, але недовго. Причому не прямо щоб ховатись під стіл, а так, трошки сікав. Полохливий я на гучні звуки і всяку срань, що несподівано з'являється. З просуванням по Ішимурі ми обростаємо зброєю та набоями, причому в більшій кількості, ніж в оригіналі, хоча, можливо, це бонус легкої складності. Та коли в тебе все заряджене, то вже й не так стрьомно. Щодо графіки, вона приємна та цілісна, що важливо. Оригінальна гра була достатньо красивою на момент виходу, а головне атмосферною. Мені сподобалась робота зі світлом, було приємно побачити темряву в сучасній грі. Також варто відмітити оптимізацію гри, вона на достойному рівні. Фреймрейт тримався вище шістдесяти кадрів весь час проходження, це при максимальному пресеті графіки. Я трохи наполохався тим, як працював Forspoken на моєму компі, і трошки зневірився в те, що він щось може. Але Dead Space все виправив. Я розумію, що це абсолютно різні ігри, та просто так до слова. Відос про Forspoken, до речі, є на каналі. Було приємно відчути те, що виправили керування на П К, у оригінальної гри були з цим певні проблеми. В ремейкі все окей. Якщо згадувати подібні ремейки, то першим в голову прийде Мафія дві тисячі двадцятого року. Основна історія залишалась незміненою, та з'являлись або зникали деякі її елементи. Тут та ж ситуація.
Я не проводив дотошний аналіз, бо не хотів, да і краще витратити час на що завгодно інше. Але опираючись на спогади, можу сказати, що деякі кат-сцени змінені, а деякі взагалі нові. Я не пройшов гру повністю тільки через те, що я у це вже грав, причому два рази мінімум. Але точно знаю, що у грі є нова кінцівка, про це вже гудів інтернет. Дідько пройшов один день з релізу. Якщо брати на себе сміливість рекомендувати гру до покупки, то варто обговорити певні деталі. Якщо ви не грали у Dead Space раніше, впевнено беріть. Це хороша гра. Ласкаво прошу у світ одиночних сюжетно орієнтованих ігор без дрочі статки. Якщо ж ви, як і я, проходили раніше мертві космоси, мабуть, краще не треба. На релізі так точно. Почекайте якусь знижку. Окрім оновленої графіки, там фундаментально нового нічого немає. А відчуття, що ти просто перепроходиш гру, причому у всіх деталях, не покращує отриманих емоцій. В якісь моменти ти точно знаєш, де на тебе вилізе некроморф. Якщо все ж хочеться горору з екшоном в космосі, погляньте в сторону протоколу Калісто. Так, це не шедевр, але як мінімум це щось нове. Думаю, ви не пошкодуєте. До речі, я маю огляд на протокол Калісто, тому запрошую до перегляду. Що ж, ось такі мої думки про ремейк Мертвого космосу. Пишіть, що ви думаєте в коментарях, читається та відповідається усе. А ще ваші коментарі допомагають каналу рости. Я вдячний за перегляд, також хочу запросити вас до свого телеграму. Там я викладаю усіляке цікаве. Якщо ж ви додивились аж сюди, то, мабуть, вам можуть бути цікаві і інші мої відео. Зараз буде заставка з пацюком, там буде посилання на канал та два відоса в рекомендацію. Ще раз дякую за перегляд, скоро почуємось.
'Cause you were young, you will always be so strong. Hold on tight to your dream, hold on. You are right, don't give up.